Добрий ранок, дорогі любимі мої друзі. У вас там нетерплячка, ви дуже хочете побачити мої продовження моїх хост. Але ж я бачу не тільки хости, ви ж подивіться, сьогодні розкрилися, які в мене все піони, півонії. Щас он і там, і там, зараз покажу. Ось так виглядають одна за одною, то одна, то друга. Ось чергова красуня. Ну, я про них окремо буду відео знімати. Ось розкриваються оці ось. О, вона лімонна. А камера показує, що вона якась така світла, сіренька якраз. На одному кущу таке і таке воно цвіте. Вже цвіла. І білі цибульки мої. Такі композиції тут гарнюні. Ось приготувала вже газонокосілку, буду стригти газон. Продовжують розкриватися оця клумбочка. Бачите, а ззаді мене мій хостарій, я до нього дійшла. Це той, що я вам вже показувала. Вон як підросла сідусер, дивіться, висока яка. Яка он Айріш Лаконс, дивіться, яка здорова, висока стала. Подивіться, це Монтана Аурео Маргіната, висока така. Бачите, я вам не знімала, ну, мабуть, тиждень, а може й два. Ось такий огроменний фрагрант букет. А вони <laughs> випустили вже стрілки, квітувати буде. Old Glory з квіткою стоїть. І он іде Satisfaction, он вже вона. Іду по дорозі. Оце ж нова клумба, остання. Оце вам я її буду показувати вже в третьому відео. Ось покажу тільки Ероса свого обалденного під ножками мене. Colored Hulk, Квін Жозефіна блістяща. Ну, ще багато тут красунчик. Багато-багато, друзі, ще. Це я вам цю частину поки не показую. Ось переходжу там, де ми в прошлий раз закінчили. Це ми проходили. І от ми дійшли до цього куточка, до цієї фігурки моєї весни. А тут трошечки зміни. Velvet Moon я викопала, бо в мене їх два куща, і виписала у Аж з Львівська область, Валіс Топ. От це чергова красуня Валіса. Це Валіс, це Валіс і це Валіс. Валіс Кумо, Валіс Глясер. І получився в мене ще один Валіс, Валіс Топ. Вона, звичайно, не така цупка, як Глясер, та, що стоїть угору, а бачите, трошечки вона ніжна. Але от така от розписна. І тут хочу трошечки поміняти місцями оцей папоротник, оцей туди поставлю, а Goodness Gracious, мабуть, сюди витягну. Побачу. Ну що ж, друзі, продовжуємо осмотр, оглядини моєї цієї клумби, на якій я вам обіцяла показати. Ось такий об'єм. О, общих. Ну що ж, бачите, трохи буде заважати нам сонечко, бліки. Вон у мене вже василісник запорозовів красивий. Ну, неважно. Ну, почнемо. Тут у мене компанія. Якщо там була осока, і тут вона є компанія, то і гейхери тут додаються різні сорти. От перше починає Катерина. Катерина така тверда, друзі, боже, боже, така жорстка, просто стоїть, як їжачок. Голуба. І, о, Господи, чи я показую, чи ні, чи я сама дивлюся тільки. Дивіться, листочки матові знизу, жорстка, ножки світлі, ніякі не кольорові. І красивий малюнок. Сама крутая хоста, яку я купила у питомнику, там, де сама поїхала, як побачила, скільки їх, питомник називається «Бджілка». І от там я першу, що викупила сама, із отакої кількості, що мені пред'явили, показали, я її вибрала. Уявляєте собі? Упав <laughs> глаз іменно на неї. Ну що ж, тут ось на червоних ніжках Распері Санде. Чи це я поламала, чи це воно саме вже поламалось. Распері Санде. Ця красуня на червоних ніжках, друзі. Сама біленька серединка, але вона манюнька, вона невелика. І причому тут листочки м'ягенькі. Рядишком обалденна Фірст Блаш. Он підписано, читайте. Ну, муха не в счет. Друзі, це теж червоні листочки. Не такі яскраві, а такі не вишньові, такі якісь з розовинкою. І заходить на листочок. Потім цей листочок темнішає. Вон по боках у нього вже є вишнева кайомка. Подивіться, Жилкування шикарне. І причому отут кайомочки всі у нього темні. Якщо в інших вони кайомочки біленькі, отут, а в цієї вона, вон, бачите, видно її, вона червоненька і така цупкенька. Ось, оце в мене красотун. Називається Свампсінг. Он я вам, от так, он він, Свампсінг. А в перекладі мені сподобалося болотне чудовище. Рядом тут її жабка охороняє, бачите? Ось отакий Свампсінг. Друзі, вона глянцева, жовтенька кайомочка. Така я гарно наросла. Оце дивіться, їй вже, мабуть, 3 рочки. Ось дивіться, скільки діляночок вона дала. 2, 3. Ножки звичайні, ну трошки, дивіться, ще й червоненька є кайомочка знизу. Дуже шикарна. Я її дуже полюбила. Із цієї серії, бачите, серед цих ось у нас і сині, і зелені, і голубі, а вона одна така глянцева. Ось зараз перейду з цього боку і підемо зліва направо. Ось жабка охороняє мою Гледерекс. Аж третій листочок дала. Отака малявочка, бачите, на розмір кори. Дуже манюнька, так важко росте, так важко не можу передати. Так, оце жорстка, така тверда, друзі, як Катерина. А Autumn Frost, или Autumn Frost. Я читаю, як написано, а виговорюється Autumn Frost. Похожа на Катерину. Ой, зараз розвернуся. Тільки тут більше білого. Тут біла кайма, а зелена середина. А в Катерини навпаки. Широке поле голубе, а посередині салат. А тут у нас виходить голуба серединка. Вона не зелена, а вона голуба. Але багато біленького. Так, теж така цупка, дуже цупка. Якщо комусь треба, то записуйте відразу сорти, друзі, щоб я вам не писала окремо, яка з них тут цупка. Я вам зразу відповідаю, а ви собі вибираєте. Ну, це ж знаменита еротика, я навіть говорити багато не буду. Жабка така, посередині сердечко, як у зміїного глаза. Ну, що зробиш, як вони всі почти однакової мамки. Так, друзі, теж тут так ходить, щоб не наступити ні на табличку, бо табличок нема. Шукала в Епіцентрі табличок, їх нема. Тут у мене іде Підписую вже на жестяних кусочках. Так, друзі, оце ще красунька. О, листочок упав. Тундерболт. Дивіться, читайте, Тундерболт. От така кругленькі листочки. Посередині має отакий малюнок, блідно-салатовий. Отакий о. Рядом з нею іде мене щитовник. Папоротник, щитовник, красунчик. Ну і для них треба окремо знімати відео. Так, друзі, і ще в мене краса під ногами прям, ой, не можу встати. Порозросталися. І так велика відстань одна від одної, щоб можна було пройти. Але як вони ще піднімаються, піднімаються, то вони все більше і більше. Друзі, це Вільям Лахман. Ось дивіться, читайте. Вільям Лахман. Гляньте на цю строкату хосточку. Незвична. Листочки має біленька ось така полосочка в нього. Потім листочок іде неоднотонний, розмальований. Одна упізнаваема хоста, одна така. Не знаю ще, це бюджетна хоста. От, і має отакий шикарний вигляд. Зараз попробую стати тінь зробити. Ось так вона виглядає в моїй тіні. Бачите, на сонці їх не піймаєш. От і голубі красиві. В тіні ось так вона виглядає, а на сонці вона відбиває сонце. Ось такий Вільям Лакман. Друзі, це моя теж одна із любимок. Дуже оригінальна, оригінальна. І купляла не в магазині. Так, рядом обалденная хоста Ви. Кучеряшка, кучеряшечка. Рядом з моїми жабками і Свам Сінгом. Подивіться, яка кучеряшка красива. Уже наросла. Це вже їй декілька років, мабуть, четвертий рік іде. О. Дивіться, як гарненько внизу, які біленькі кручені листочки. Ви ж знаєте історію цієї хости. Це оригінатор виводив свої хосточки, і один раз у нього вийшла отака. Він позвав свою жіночку, вона як прийшла і от восторга закричала: "Ой", так він її так і назвав Хоста Ві. Он я так написала. Ось дивіться, як вона зветься. Ой, щось так дуже тінь. Опа, одною рукою знімаю. Ага, отак. О, оце така Ві. Так, ось подивіться. Ну і з чого й не любить. І причому, друзі, жорстка. Бачите, вона теж стоїть. Рядом у мене Шикарнющі, довгоногі. Це йде Амалія, он вона, Амалія. Весною вона така яскраво жовта, шикарне жилкування. Ось така довгонога. Бачите, зараз сонечко світить. І вона теж гарно виглядає навіть на сонечку. І вже сонце виглядає, треба було ще раніше знімати. Ну, вони ж в мене під деревами, бачите, ось то дерево, ззаді мене міндаль, то воно трошки прикриває, я сильно його обрізала. Отакий листок довгий, високий, з гострими кінчиками, ще й хвиляста листочки. Дивіться, які вони хвильки на кінцях листочків. Бачите, відрізняється. Якщо у Ві ось такі круті хвильки, у Свамсінга тільки біленькі, жовтенькі кайомочки чуть-чуть, а у цієї, ну, Амалія красуня із красунь. Так, оце хостарію цьому вже 4 роки, друзі. Так, рядишком голуба в мене йде. Glad Expectation. Тоже довгонога. Дивіться, яке жилкування. Обалдеть, обалдеть. Ти ж рисочки, рифльоночки ж. Ну ж краса, ну ж краса. Голубенька. Вона в тіні під василісником ось розцвів. Рожевенький такий в мене тут. І тут хілоне касає, прикриває їх збоку, щоб не опалювалися, вони не опікалися сонечком. І отака красуня. Це, я вам сказала вже, це Great Expectation. От така, але вона голуба. Не знаю як. Ну, от бачите, де в тіні видно, що вона. Зараз трошки покажу. Ну, дивіться, ось Амалія, а це йде рядом Expectation, а це Амалія. От переходимо назад зараз до тої краси. Це One Last Dance. От вони рядом із Амалією. У того колір навпаки. Якщо в цього листочки жовті, а кайомочка зелена, а в тої середина листочка зелена, а кайомочка жовта. Гляньте, і теж хвилясті листочки, хвилясті. Ви бачите, не буду пальцем вам розказувати, бо вічно мій палець перший попадає в кадр. От дивіться, яка вона. Теж жилкування висока, не така ж, ну, твердість у неї середня. Не дуже тонка і прилічна. Ось наступила Регал Супрім, закидала її осінню корою і весною її не побачила. І я її затоптала, друзі. Ну, хай вона мене вибачить, покажемо її пізніше. Але ж вона вже, дивіться, скільки гарненьких листочків. Вона така теж не дуже тверда, м'яка.
Ну, висоту, мабуть, так, якщо ззаді тут росте, то висота, мабуть, буде височенька. Проснувся в мене Фуджі Ботан. Це сама остання, яка у мене в саду просипається. Всі вже ось такої величини і от такої величини, а оце тільки проснулося. У неї махрові квіточки. Я багато хост вибираю, щоб були шикарні квіти. Оце, друзі, Фуджі Ботан. Вона, бачите, зараз вам нічого не говорить. Но я ж буду знімати ще не одне відео, то я вам покажу. Вони зараз м'які листки, можливо, що жарко, 22 градуси зранку. 9 годин ранку, 22 градуси. Тут філіпендула. І оце в мене пересорт. Написано було White Brim, ну, по-моєму, це не White Brim. Так, і оце ще одна Color Glory. У мене по Глоріям вже їх три сорта. Я якось зроблю окремо відео про Glory. Color Glory, Old Glory і ще в мене Sunshine Glory, по-моєму, є ще така сильно висока. Вона на третій клумбі. Ось так, це молоденька осіння посадка. Ось дивіться, листочки цупкенькі. Малюночок такий, ширина салатова, а кайомочка темно-зелена. Гарнюня. І он, мабуть, йде вже квіточка. Да, друзі, вже манесенька йде квіточка. Ну, те ж треба таке. Саме ще не окріпло, а вже родило квіточку. Так, друзі, навіть не виключаю, переходжу вам до оцієї новинки у мене в саду. Це, щас. Бачите, направляю вам камеру. <laughs> Том Шмідт. Аж написано, що буде 80 сантиметрів, тому вона аж у самому почти куточку моєго тут хостарія. Дуже цікава, дуже. В неї колір і не голубий, і не зелений. Подивіться, яка вона ніжна, ніжна, з білою кайомочкою. Ось така. Том Шмідт дуже гарна. Так, тут ще астільбу підсадила, трошки в тіні сховала її до хост. О. Так, ось, друзі, зараз переходжу до цієї красоти. Це у мене іде Christmas Pageant. Є Christmas 3, а це Christmas Pageant. Теж буде 70 см висоти. Погляньте на ці листки. Вони теж повернулися ложечками. В самому кінці саду у мене перед забором уже тут ростуть у мене астільби. Так, друзі, ось такі листки жабки, зжаті, зжаті. Дуже гарно наростає. Ось отакий, виходить, широка жовтенька кайма. Середина широка, має такий малюнок.
І, бачите, закручуються листочки в нього. От так. Це Christmas Pageant. Вон. Написано, вам показую, щоб ви читали. Тут у мене море бузульників. О, так, переступаю, щоб нічого ж не наступити, бо це ж так. Осіння посадка Moon Split. Буде невеличка, 45 сантиметрів висоти. Яскрава така, не сильно вона тверда. Оце осіння посадка і розділилась на три діляночки. Дивіться, бачите, маленька ще. Оце ще одна моя любимка, голуба приголуба, жорстка прижорстка. Waterslide. От зараз покажу, от там вона. Waterslide. Ребята, кончики дуже гострі. Подивіться, теж хвиляста, листочки хвилясті. <coughs> Сильно-сильно голуба. Ось можете понаблюдати різниця між цими і ця. Тут виділяється вона. Бачите, як? Ось гарно його видно і в тіні, і на сонечку блистить. Так, тут у мене кочедижники. І отам Autumn Frost. Не, щоб не дойти. Autumn Frost дуже схожий на Катерину, тільки тут більше голуба, поле голубе і кайомка жорстка. О, щас. А це називається Fire. Ой, господи, навпаки сказала, First Frost. Бачите, First Frost. Що вона ховається? Поклала табличку зверху на листочки, бо не видно її. Листочки, сердечки, гострі, гострі. Тверда, притверда. На голубому фоні йде жовта кайомочка. Гарна хоста, стоїть дуже довго до самої останньої осені. Листочки трохи жовтіють, а так вона весь час стоїть. Дуже довго ця хосточка стоїть. Ось старий сорт Blue Umbertos. Жабка, голуба жабка з круглими листочками. Бачите, вона дуже жорстка, друзі. Така гарненька. От, жилкування гарно видно, вона однотонна. Голубізна в неї є. Бачите, яка голубізна. Рядом іде новинка в мене. Вона іде, зараз покажу. Підписала вам зараз, підправила, щоб воно вигоріло. Це Ruby and Ruffles. Листочки дуже ніжні.
Такий вузенький, м'ягенький, але має червоні ніжки. Ось такі має ніжки червоненькі. Бачите, вони не зовсім червоні, але сам листочок, вся ніжка йде не до кінця червона. Наполовину ніжки йде червонясте, а потім йде звичайний салатовий. Кайомочка теж, листочок теж кучерявенький такий кайомочки, але мало, хвиляста така, тоненька. Ну, ось такий для колекції мені теж була потрібна. Ось, як бачите, якщо я стою в тінь, то воно гарно видно. Тут у мене починаються кочедижники і різні гейхерки. Це ще одна філіпендула, кочедижники. І переходимо на той куточок. Купила на базарі Франсес Вільямс. Друзі, ну не можу ж, як я коли приїжджаю і щось не купить. От вона мені сподобалася. Це старі сорта. Франсес Вільямс. От така широченька, кругленька, гарненька, така жилкування. Кайомочка жовтенька, посередині темненьке, зелененьке. Ну, звичайно, не така тверда, як он, Christmas Pageant. Вона м'якша, але теж непогана, не, красуня, кругленькі листочки. Є ось цих довгенькі в Амалії, Ван Лесданце, і Том Шмідт теж довгенькі, а це кругленькі листочки. Ну, хай собі буде мені тут для компанії. Так, друзі, і ось переходжу вам до брат Стефан. Ну, цю хосту ви, мабуть, усі знаєте. Зараз табличку витащу і почеплю її отак. Брат Стефан. Так, потім суну її туди назад. Отака жаба. Жаба дуже велика, така жорсткувата. Я в неї влюбилася зразу, вже розділилася декілька років, 3 чи 4, четвертий рік, 3 роки. Вона має вже аж дві дільоночки, не більше, не дуже швидко наростає. Листочки гарнюні. Жабка і жабок. На листочку має, зараз я знову зроблю тінь, бо вже бачите, що сонечко піднялося. Ось, дивіться, який кленовий листочок посередині. Широкий-широкий. І ззаді темненька кайма. Ну, він особливий, його переплутати з якоюсь іншою хосточкою не можна. Ось так. Так, тут рядишком Хенс.
Манюнькі, чи хенс, чи ханс, хенс, написано хенс. Ну, він в мене недавно, це йому 2 роки. Листки дуже цупкі. Давно його хотіла, але не всі ж зразу можна купити. Так, друзі, закручені листочки, бачите, закручені кончики, хвостики закручені, кучеряшечки такі по бокам. Ну, біла серединка, я завжди говорю, що кленовий листочок посередині, цікаве. Не просто поле, а кленові листочки посередині хосточки листочка. Рядишком ківі фул Монті. Зараз я покажу, як називається. От ківі фул Монті. Теж як Зміїний глаз, ото серіал. Є їх еротика, Ерос, Зміїний глаз. І оце ківі фул Монті. У них серединка окремо виділяється білою полосочкою, розмальованою білою серединка білою полосочкою. Світла серединка, листочки теж жорсткі. У ківі фул Монті, я його теж виписувала десь із іншої області колись. Ось дивіться, який листочок красивий. Кругленький листочок, рівненький. І посередині такий малюночок. Ой, оце ж ще моя любов. Ось подивіться <laughs> на оцей розмірчик. Ось ось стоїть хенс. Моя нога і оцей красунчик. Ой, красунчик. Зараз достану, почитаєте. Це Paradise Expectation. Бачите, їх скільки тих тейшенів, друзі, листок. Огромний листок, моя любов. Тут і в кінці мого хостарію. Він так гарно виглядає. Ззаді в нього ось бузульники. Бузульники, як будуть цвісти, я вам теж покажу ще. Он, дивіться, які бузульники. Шикарнющі, шикарнющі. І знайшла вже вредителя, хто ж мої бузульники їсть. Оце другий рік. Думала, що там якийсь гусінь, а то, кажеться, їжачок пролазить до мене через дірочку під каліткою і заходить, смакує моїми бузульниками. Так, друзі, ну що ж, переходжу ще ось до цієї красуні. Назви я не знаю. Не пам'ятаю, на кого вона, на Velvet Moon похожа. Але ж не знаю. Я її підписала, як оце називається хоста під бузульниками. <laughs> Оце в мене така в неї назва. Ну, теж красунька велика, превелика. Листочки великі, превеликі, бо тут же ж іде, ростуть же ж у мене фундуки. Це тут коричневий фундучок, а далі потім от іще проберемося на ту частину за першим фундучком.
Пробралась я <laughs> через мої зарослі і дійшла ось до цього красунчика. Бачите, це пеблес. Жаба жабістая називається. Бачите, скільки в мене жабок. Я просто в них влюбилася. Я вам зараз покажу, як я мила щіткою одну жабку. Ой, ну оце в мене росте подофілум спотідоці. О, кстати, тут заодно вам покажу їхнього квіточки. А вон і квіточки в нього є. Оце в мене спотідоті. Тут багато чого, василісники і клопогон. Клопогон обнаглів, зайняв весь куток. Не дає їм рости, ось і василісники ростуть. І не дає, вон, дивіться, циміцифуга клопогон. І ось їх скільки тут ось кущів. Раз, два. І там дарміра внизу пробивається. Ну от, вилізла з цього хостарія. І зараз вам покажу. От я вийшла от подофілума. Тут василісник піднімається. Ну що ж, з краю в мене йде оце любима моя сорбет.